Всім привіт! Сьогодні 14 січня і прийшли ми на покинуту пасіку. У нас було тиждень холодів, дуже було холодно, вечорами було до мінус 20, може більше навіть. Випало файно снігу. Ну, сьогодні вже плюс 3, вже починає сніг топитися, вже можна сказати, що йде відлига. І на покинуті пасіки вже давно не були. І я в себе після Нового року, ну, сім'ї продивляюся, щоб знати, як вони сидять. І прийшли сюди подивитися, як тут сім'ї сидять, як вони морози ці пройшли. Ну, я думаю, що все буде нормально, ну зараз покажу український вулик перший покажу, як тут сидять. Потім покажемо, що там внизу пару вуликів, щоб було цікаво. Так. Так, видно, сім'я сіла ззаді, скоріше всього. Одна, дві, три, чотири, п'ять. І тут трошки є шоста улочка. Ну, 5 улочок нормальних, можна сказати. Вона сіла ззаді, но вона досить сіла неправильно. Вона ж мала сісти внизу і йти до гори. Так що закривати будемо їх. Скоріше всього, ну, щоб вони слабо були загодовані. Ну, вони дуже добре сидять. Я думаю, що з ними робота кожен рік, можна сказати, що та сама. На початку лютого, виходить, будемо ще раз дивитися. Як, ну, там були корма, я рамки ті піднімав, там навіть відео є на каналі, ті попередні, що там, ну, там рамки ці не є такі слабенькі, вони досить медові. Що аби як, то я думаю, що до лютого їм цього корму має стати, а там вже буду дивитися, або будемо піднімати там рамочку і ставити льожа над клубом, або будемо брати мед у мішочок і ставити зверху клуба, як в тому році робили, щоб вони дозимували. Так, йдемо далі, подивимося, як з кормами тут далі.
Так, на пасіки видно, що ніхто тут, ну, не ходить. Взагалі слідів немає ніяких. Так само поглядімо тут внизу. Нікому не цікаво, кроме нас. Ну добре, що нікому не цікаво, бо коли комусь вже цікаво, то це вже дуже погано, бо там от щось чудесно. Так, по-моєму, вони сидять з цієї сторони. Да, тут мед є, значить тут сидять. О. Так. Теж дуже файно сидять. Піднімемо ще так. Суперово спереду сидять. Файно, дуже-дуже добре. Ну, як показує практика, ця бджола, якщо все правильно зробити, обробити від кліща і добре загодувати, вона зимує взагалі без. Це вже, виходить, буде, як я за цю пасіку дивлюся, це вже. Це був другий рік, а цей 24-й, виходить, це вже буде третій рік, як я за нею дивлюся. І дві зимовки тут вже було, що я за ними наблюдав, що вони, кожна зимовка тут зимується без потерь. Як в зиму пішли 15, навіть слабенькі, вони так файно і виходять з зими. Що, можна сказати, правило, чим менше дивишся до бджолів, тим ліпше бджола. Як, ну, менше турбувати їх маю в виду, літом навіть. Просто треба внести свою участь, можна сказати, коли обробка, загодувати вчасно. Так, мишей теж не видно. В тому році десь були, попадалися. Так, тут теж дуже файно сидять, дуже суперові клуби. Покажи, Діма, навіть тут через потолочину покажи, що там теж є, щоб не знімати вже, не турбувати. Тут дуже сильна сім'я. Вона скоріше всього, що буде займати цілих 7 улочок. Ось так, до них, виходить, це я дивлюся. Ну, до декотрих, до Нового року я там був, дивився до декотрих сімей, я там показував на відео. Ну, до всіх я не дивився. А це, можна сказати, сьогодні можна подивитися до всіх, щоб до декого можна сказати, що перший раз будемо дивитися. Так. Туди далі, давай йдемо на нижній ряд, покажемо, що тут теж пару сімей.
Так, тут теж покажемо. Тут теж вроді була файна сім'я. Так, дуже добре. Сильно. Ну, далі не будемо відкривати, щоб не турбувати. Ну, тут файні улочки. Видно зразу, тут улочка така, можна сказати, розширена, навіть тут цілий палець залізає, бо тут і прополіс, там десь нарости воскові. Так що тут улочки, можна сказати, як за дві стандартних. Одна як за дві. Добре, зимою. Навіть хоча вулики такі не першої комплектації, але бджоли зимують у них суперово. Так, ще раз можна сказати, що доказує, що вулик великої ролі не грає. Хоч там сітка дно, хоч такий лежак, що стінка 10 см. Все файно зимує. Так, тут немає. Ні, тут є вроді одна. То в тому наступному немає. Тут є одна. Тут. Так, ще йдемо, що ми потолочимо заберу, щоб було видно. Так, тут теж такий клуб. Раз, два, три, чотири. Там чотири улочки. П'ятої не видно. Може внизу ну, це дуже добре. Файно сидять, файна бджола. Все дуже добре. Так, теж. Ну, це двойник такий лежак був. Ну, тут одна. Можливо, в цьому році таке, що трошки пасіку цю, ну, цими же роями, може, трошки розширимо. Ну, буде видно. Так, тут нема бджолів. Показав. Тут нема. Тут і не було. Тут є. Так, тут є, лише не пам'ятаю, вроді з цієї сторони сидять. Так. Зараз поставимо. До бджоли, щоб дійти. Так, ось. Ось так. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. І там є внизу трошки на шостій вуличці. Ну, 5 вуличок для цієї бджоли це дуже добре.
На наступний рік подивимося, ну, в цьому році, виходить, подивимося, тут є дуже суперових пару сімей, які, можна сказати, за всій сезон розвиваються на повний вулик. Там вона одна є там, в тому ряду, двічі одна. І вроді десь тут теж є одна така сім'я, що дуже сильно файний розвиток, файно вони роблять матки. Що може часом попробую іменно на цій пасіки зробити від неї прививку і попробувати облітати дочок тут на цій пасіки, щоб попробувати трохи бджолу, як, щоб не передавалося через роїння, наслідственність роєве, а щоб попробувати від цих маток взяти і попробувати вивести дочок, щоб подивитися, які дочки будуть іменно виведені правильно від цих маток. Чи будуть передавати вони своє роїння, чи вони будуть спокійніші, ну, бо вони теж досить спокійні. Може трошки буде більше часу, можна буде трошки тут. В тому році часу не було, щоб цим займатися. То просто зимували. Трошки порядок можна тут навести. Багато є в себе роботи теж. Так, раз, два, три, чотири вулички. Ну, це така, на 4 вулички. Не, ну, для Карпатки це дуже добре. Вона дуже добре зимує і дуже добре стартує. Так. Йдемо сюди. Трошки, може, відео затягнеться, ну, кому буде цікаво, може подивитися. Якщо буде цікаво, може запитати в коментарях. Отаке, допустим, я... Так, з якогось... А, о, почали тут. Чекайте, я заберу це. Так, раз, два, три, чотири. Ну, там внизу трошки видність. Ну, 4 вулички таких. Нормальні. Получається, у мене, допустим, так як я дивлюся, у мене бджола однієї породи, ну, у мене бакфаст на пасіки, тут Карпатка, виходить, на цій. Ну, у мене раніше була теж карніка, то Карпатка, ну, іменно, якщо подивитися на різницю це і та, що в мене бджола, Вона тут теж є досить непогані сім'ї. Є такі сім'ї, що теж не дуже рояси, набирають файну силу. І такі, ну, там видно, можна по відео подивитися, кому цікаво. І досить спокійні бджоли. Але є, ну, є такі, навіть тут, може, таких пару тут навіть сімей є. Ну, але є такі, що дуже агресивні, дуже рояси. Сильні. Ну, таке, ну, тут, ну, щоб не подумати, в будь-якій породі є свої козирні сім'ї, а є такі май слабші, що май слабші, слабше розвиваються. Щось притиснув пальці. Їхня зимовка, це взагалі суперова зимовка, тут навіть нема питань. Ну там є з крайні, раз, два, три, чотири, п'ять. Там навіть внизу, де воно посвітить. Ну там, якщо буде видно. Ну, шість вулочок, ну це хороші. Тут ці дві сім'ї, вони сильні. Оці сім'ї, оці дві. Ті раніше заходять в ройку, вони там чуть розвиваються десь плюс-мінус до 10 травня. І починають вже роїтися ці сім'ї такі остальні. А от оці дві, і ще одна є десь на пасіки тут, що вона далі продовжує розвиватися і набирає дуже сильно, дуже повні ці лежаки. Літом вони повні, щоб від них не робляться ні отводки, нічого. І меду саме більше теж вони приносять. О. Так, аж з крайня. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сьома вуличка. Ну, сильно ці сім'ї пішли в зиму. Дуже добре вони сіли. До них можна сказати, що претензій взагалі немає. У них тут, ну, їх нормально вийшло загодувати у зиму. А от український вулик трошки не вийшло так загодувати, бо там та кормушка, вона дуже маленька, на пів літри, і вона ще текла. З нею свої були теж. Так, скільки відео йде, Дім?
15.
15 минут, це вже дуже багато. Ну все, значить, там далі не будемо вже показувати, щоб не затягти відео. Показали пасіку. Думаю, що ще сюди прийдемо десь через місяцьок, плюс-мінус. І тоді вже будемо, це вже буде початок Ну, десь до середини лютого, і туди вже продивиться ще раз. Особливо український вулик мене цікавий, бо там вони трошки недобре сіли, скоріше все, що їх прийдеться підгодовувати. А ці остальні сім'ї дуже добре сидять, з ними питань не буде, вони самі стартануть. Просто вчасно до них піддивлятися, підкидати їм вощину, розширяти, і буде все дуже добре. Ось така у нас красота. Снігу в цьому році нема багато. Випало, може, сантиметрів 10. Ну, морози були файні, снігу мало було, але зима, яка є зима, така є. Так. Кому сподобалось відео, лайк. Кому щось цікаво, може щось написати, відповім. В принципі, все. Зараз все так. Все, всім пока.